Я професійний музикант і на даний момент служу в оркестрі почесної варти окремого президентського полка імені Богдана Хмельницького. То коли я був півтори місяці на навчаннях на Західній Україні, ну, для мене це такий перший був військовий досвід, дуже стресовий насправді, тому що я така творча людина, віруюча людина, і для мене все, що зв'язано з зброєю, це, ну, чесно кажучи, це не моя історія. Ось, і коли я більше місяців взагалі там не займався музикою, не грав ні на чому, хоча до цього, ну, музика це була все моє життя. Да, я стояв в чергуванні 6 годин на полі. Ось, у мене така вже туга була за музикою, я просто почав з цим автоматом, ну, там була якась перерва невеличка, я стояв, щось там почав вистукувати і «Ой у лузі» почав співати. І чисто просто, ну, як фан записав це на телефон. Ось, і потім навіть не думав це викладати кудись, тому що це просто було так для себе. Ну, а хлопці там з учебки кажуть мені, там, та викладай, що класно там вийшло. Я вирішив викласти. Так от воно завірусилося. Потім ми в оркестрі вирішили зробити такий флешмоб, і люди викладали свої варіанти. І ми робили, зараз покажу, Стефанію таким чином. Тобто це біт з танку цього, а зверху вже співали. Ось так як все-таки більше всього, ну, я в музиці активний, ось, і це в мене так непогано раніше виходило, і зараз, в принципі, теж, то я просто попитав по знайомим музикантам, можливо, в якийсь оркестр потрібен барабанщик. І таким чином керівник, один із керівників, майор, він зацікавився, ну, в мені і запросив в оркестр. Зіграти можна на чому завгодно, тому що музика, вона не в інструментах насправді, а в думках, в нашій голові, в нашому серці. І, в принципі, можна грати на всьому. Таке цокання відбувається. Ну, вся зброя, вона по-різному звучить, тобто там треба шукати якийсь свій звук, своє звуковидобування. Труби, вони дуже прикольно звучать, тому що коли ми граємо, закриваємо повністю рукою, такий низький глухий звук виходить. Якщо ми не повністю закриваємо, ми можемо регулювати звукову висотність ось таким чином. І вже якісь можна малюнки будувати, там, мелодії. А це наш варіант з оркестра. Це теж ці всі відео, вони стали вірусними абсолютно. Наш оркестр.
Насправді я дуже радий, що я дійсно можу займатися своїм улюбленою справою і служити своїми сильними сторонами. Будь-яке відео маленьке, коли там солдат дивиться в соцмережі, я знаю, що, ну, це теж для нього підтримка моральна. І ну, я вирішив, що це така моя можливість, знаєте, надихати чимось інших захисників, ось такими, скажімо так, надихаючими відео.